А чи ви знаєте, що є таке місце на планеті, де якщо з вами трапиться біда, то шанс на порятунок буде мізерним? Місце настільки віддалене від будь-якої цивілізації, що найближчими до вас людьми, ймовірно, будуть астронавти на Міжнародній космічній станції, що пролітає за сотні кілометрів над головою. Це точка Немо, або як її ще називають, океанський полюс недоступності. Найсамотніша точка у світовому океані. Розташована у безкрайніх просторах південної частини Тихого океану, точка Немо не є фізичною точкою на мапі з буями чи знаками. Її виявив у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році хорватський інженер-дослідник Хрівоє Лукатила за допомогою спеціального комп'ютерного моделювання. Він шукав точку, яка була б максимально віддаленою від будь-якої суші. І він її знайшов. Відстань від точки Немо до найближчої суші становить колосальні дві тисячі шістсот вісімдесят вісім кілометрів. Ця неймовірна віддаленість робить точку Немо унікальним місцем на Землі. Судноплавні маршрути тут практично відсутні, а флора і фауна в цьому районі надзвичайно бідні через низьку кількість поживних речовин у воді. Це пояснюється тим, що точка Немо знаходиться в центрі південно-тихоокеанського кругообігу, гігантської системи океанічних течій, яка ефективно перешкоджає потраплянню насичених поживними речовинами вод з узбережжя чи висхідних потоків з глибин. Назва Немо не випадкова. Вона походить від латинського слова, що означає «ніхто», і є даниною поваги капітану Немо, містичному герою романів Жуля Верна «двадцять тисяч льє під водою» та таємничий острів, який прагнув сховатися від цивілізації у найглибших і найвіддаленіших куточках океану на своєму підводному човні «Наутілус». Але найцікавіше використання точки Немо – це її роль як космічного кладовища. Через виняткову віддаленість від населених пунктів, морських шляхів та інтенсивного повітряного руху, це місце ідеально підходить для контрольованого затоплення космічних апаратів, що відслужили свій термін. Коли супутник, вантажний корабель, орбітальна станція чи інший об'єкт вичерпує свій ресурс або закінчує місію, його необхідно безпечно утилізувати. Неконтрольоване падіння великих уламків може становити загрозу для людей і майна на поверхні Землі. Саме тому міжнародні космічні агенції використовують точку Немо для контрольованих спусків космічних апаратів. Інженери розраховують траєкторію падіння таким чином, щоб уламки, які не згоріли повністю в атмосфері, впали саме в цей безлюдний район океану. Глибина океану тут сягає майже чотири тисячі метрів, що додатково гарантує, що затоплені об'єкти не становитимуть небезпеки для судноплавства або екосистем. На дні точки Немо вже лежить понад двісті шістдесят списаних космічних апаратів. Серед них і легендарна космічна станція «Мир». Окрім «Миру» тут знайшли свій вічний спокій численні японські вантажні кораблі ейч ті ві.
Європейський ей ті ві, а також безліч менших супутників. Хоча точка Немо є місцем спокою для космічного сміття, вона також породила свою частку таємниць та цікавих історій. Оскільки це місце настільки віддалене, воно стало джерелом натхнення для фантастів. Можливо, найвідоміша асоціація точки Немо в поп-культурі – це її зв'язок з Ктулху. У творах Говарда Лавкрафта, зокрема у новелі «Поклик Ктулху», підводне місто Рільїх, де спить космічний жах Ктулху, розташоване десь у Тихому океані, неподалік від координат, що підозріло збігаються з точкою Немо. Це, звісно, лише художня вигадка, але вона додає містичності і без того таємничому місцю. Сама ідея про те, що на такій неймовірній глибині, у повній темряві, може знаходитися щось незвідане, живить уяву. Ще одна цікава деталь, пов'язана з точкою Немо, полягає в тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році гідрофони Національного управління океанічних і атмосферних досліджень Сполучених Штатів Америки зафіксували у цьому районі океану надзвичайно гучний і низькочастотний звук, який отримав назву «Блуп». Звук був настільки потужним, що його чули на відстані понад п'ять тисяч кілометрів. Він викликав безліч припущень від гігантських невідомих морських істот до підводних вивержень вулканів. Точка Немо – це справжній космічний цвинтар і водночас місце, де тиша океанських глибин зберігає таємниці як наукові, так і вигадані. До зустрічі, друзі!